Хто шукав собі невеличке авто свіжих років на автоматі, яке чудово підійде для міста? Це в нас Ravon R2 2017 року випуску з двигуном 1.2 бензин. В цьому автомобілі пробігу 122 тисячі кілометрів. Автомобіль офіційний, купувався в Україні в автосалоні, має взагалі за всю історію користування двох власників. Авто в нас обслужене повністю, взагалі не потребує жодних вкладень. По кузову ми маємо косметичні підкраси переднього бампера та заднього крила. Ну і давайте ми перейдемо до детальнішого огляду. Так виглядає наш салончик. Авто у нас двохдверне. Можете також поглянути, як виглядає задній ряд сидінь. Всі сидіння в нас досить охайні, самі бачите, гарний вид. Всі деталі в нас також не затерті. Кермо в нас в такому гарненькому чохлі, автоматична коробка. Також ми маємо пічку і Android мультимедію. І що, до речі, з приємного є підлокотничок. Так у нас виглядають карти, передні склопідйомники, центральний замок і так у нас регулюються дзеркала. Далі багажник. Він у нас взагалі невеличкий, але щось помістити сюди точно можна. Бачите, тут у нас такі всі гарненькі ева-коврички. Вартість автомобіля 7500 доларів, і якщо у вас немає повної суми, автомобіль у нас доступний на виплату в лізинг або кредит. За детальнішими умовами звертайтеся, а я вас запрошую до нас на авторинок, місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18, на тест-драйв та особистий перегляд цього автомобіля. Ми працюємо щодня без вихідних та на всіх чекаємо.